Є відчуття, що у нас прямо зараз забирають, як це не дивно прозвучить, Голокост і Голодомор, тому що зайшли російські гроші в Бабин Яр, дивні доволі, навіть я би сказав, мутні. І у нас відбувається якесь дивне перебільшення числа жертв зараз Голодомору в музеї Голодомору, власне. Що взагалі відбувається?
Так, так.
Хто за цим всім стоїть і куди дивляться історики, і чи реагують вони на такі речі?
Реагують дуже гостро. Я дуже пишаюся своїми колегами, ну, бо, скажімо, ти ж не, там, не жорстко в цій історії. Я можу тільки довіряти, ну, ти ж як медик, ти історик як медик, він не може знати там всі кісточки, він спеціалізується. Так і історик, він спеціалізується на своєму часі. Далі він не досліджує за джерелами, він тільки вибирає, от кому можна довіряти з е, тих, хто пише, хто є е, правдивішим істориком, ну, ми, я жартую, так? Отже, хто є фаховішим і кому я можу довіряти. Є люди,
Але ж ми маємо справу з російською диверсією, здається, в історичній площині.
та, та, певним чином, і я дуже пишаюся тими, хто займається Голодомором, які одразу зреагували, які одразу сказали, люди добрі, за цим стоять страшні речі, бо якщо ми скажемо, що це перебі...
Угу.
назвемо перебільшену цифру, це підважить загалом нашу об'єктивність в наших досліджень, нашої позиції. І я, я, я вважаю, що це прекрасно, що вони так швидко, миттєво відреагували. І зараз там пересічна людина каже, та ну що це таке за скандали, на підставі чого, ну хай буде десять. А історики правильно, тобто вони пильні, вони виявилися пильні і вони виявилися фахові. Так? І, і вони побачили оцю небезпеку, яка віддалена, яка не от миттєва, так? А, а віддалена. І, і я вважаю, що це, от, це прозрілість академічної науки.